Привіт! А якщо я скажу тобі, що ти можеш здійснити будь-яку свою мрію? Отак. Повіриш? Звичайно, ні. Чому? Бо все життя нам розказували, що для того, щоб досягти чогось, ми маємо тяжко працювати. Маємо постійно навчатись, розвиватись, працювати двадцять п'ять на вісім. Да. Я начиталась дофіга літератури про квантову фізику і механіку, силу підсвідомості, силу думок і про те, як змінити свою реальність. Передивилась всі можливі документальні фільми, прописала цілий блокнот досліджень, і мені є що тобі сказати. Поїхали. От зараз просто сядь і подивись на все, що ти маєш навколо себе. Пробуй відчути вдячність, що все це якимсь чином прийшло в твоє життя. У мене от така мила бутилочка. Подяка прибирає сумніви і перебудовує твою свідомість з «я хочу» на «у мене вже це є». Почуття подяки створює енергетичну хвилю, яка приваблює в твоє життя ще більше речей, за які ти будеш вдячний. Друге. Перестань, бляха, порівнювати себе з іншим. Не існує не великого, не малого. Не існує мало або багато. Не існує хорошого і поганого. Альо, не існує. Лише ми даємо якимсь речам значення і навішуємо на нього ярлик. Все просто існує. А ми не помічаємо класних речей, тому що дивимося на це крізь призму чужих стандартів. Уявимо, що порівняння зникає. Тоді зникає і нестача. Залишається лише повнота моменту, де ми вже маємо все необхідне. Третє. Перестань чекати. Зробив щось хороше і сидиш, чекаєш, поки тобі хтось щось хороше зробить. Не дочекаєшся. Все життя нас вчили. От зараз почекай, і в майбутньому ти щось отримаєш. От зараз попрацюй ще, і потім отримаєш. Майбутнього не існує. Існує лише момент зараз. Постійне зараз. Через п'ять секунд буде зараз. Через десять хвилин буде зараз. Завтра, коли ти прокинешся, теж буде зараз. Де, бляха, це майбутнє, про яке ми постійно думаємо і про яке постійно говоримо. І на яке постійно чекаємо. Бери від життя все зараз. Now. Четверте. Реальність – це наслідок того, що зароджується у нас в голові. Якщо ти можеш уявити щось в своїй голові, значить воно вже існує. Все, що ми бачимо навколо себе, спочатку зародилось в чиїсь голові. Всі грандіозні відкриття спочатку зародились в голові. Навіть якщо ти не усвідомлюєш те, що твій мозок створює твою реальність, це не зупиняє його робити це. Але, думаю, краще усвідомлювати і притягувати життя дійсно бажані речі. Ми не можемо не притягувати те, про що ми думаємо. Людина – це енергія. Енергія завжди притягує подібне собі. Маніфестація – це не притягування того, чого в тебе немає. Це про прибирання внутрішніх обмежень, які заважають виявитись тому, що вже є в тебе. Ми як радіостанції. Просто треба налаштуватись на правильну хвилю і піймати свою. А їх мільйони, ти можеш обирати будь-що. І, будь ласочка, перестань бути в цьому стані. Я не знаю, получиться чи не получиться. А раптом не вийде. Якщо ти думаєш, що хочеш це, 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 а потім думаєш, а раптом не вийде, всесвіт такий: Не вийде. Ми абсолютні. Маючи можливість щось мати, ми вже це маємо. Запам'ятай, ти сама створюєш своє життя. Спочатку тут, а потім іде проекція на реальність. Мрійте без обмежень.